Вітаю, я Зоряна і ти на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 17 липня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, дивимося, який сьогодні день. Що тут у нас? Четвірка мечів. І що в нас на дні колоди? Шістка пентаклів. Можна відпочити сьогодні, тому що ми отримали підтримку, отримали ресурси, отримали гроші, виплати. Можливо, це хтось спонсорував вам поїздку, відпустку, тому що четвірка мечів – це в кожного щось своє. Для когось це відпустка, для когось це відпочинок, релакс, спа-процедури, масаж, косметолог. А для когось це просто таке перезавантаження, медитація вдома, в спокої, відновлення сил. От головний меседж цієї карти – це відновлення сил, коли ми впорядковуємо свої думки, коли заспокоюємо свій розум. Хтось планує, хтось медитує, хтось споглядає, хтось омолоджується. Але все це можливо завдяки ресурсам, допомозі, грошам, які ви отримали. Ну, знову ж таки, для когось це підтримка, для когось це спонсорська допомога, хтось, можливо, кредит взяв для того, щоб втілити свою мрію. Хтось отримав заслужені виплати. Ну що ж, така от дуже спокійна енергія зупинки, коли не потрібно щось намагатися робити, доводити, стрибати вище голови, зрушувати з місця. Ні, сьогодні день такий спокійний для відпочинку, для відновлення, для омолодження, для гармонії. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе відпочивати? Двійка посохів. Можливо, саме цю зупинку допоможе нам. Двійка – це про Коливання, вагання, невпевненість, коли ми між. І от, можливо, що ми не можемо обрати, і тому нам потрібна оця зупинка. Саме от, коли я не знаю, яке рішення прийняти, я не знаю, що робити, саме оцей стан дозволить вам зупинитись і відпочити. В такому спокої і гармонії все обміркувати і прийняти правильне рішення. Що нам буде заважати? Король посохів. Можливо, цей король посохів вимагає якраз і швидкого рішення, швидкого результату, або щоб ви йому озвучили вже свій вибір, свою відповідь. Король посохів, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. І в мінусовій позиції це людина, яка примушує, яка вимагає, яка от така і грюкає, і стукає, і кричить, і нервується, і психує. Він хоче, щоб було все по його. Ну, якщо це не людина, то, можливо, це ваш вогонь, який от заважає тим, що не дає розслабитись, тому що вже потрібно відповідь, тому що я, а чому я не можу обрати? Я дратуюся від того, що я не можу обрати, бо мені потрібні обидва варіанти, мені підходять обидва варіанти, або я не знаю, в мене немає інформації. Ну, от саме тому потрібен відпочинок, тому що саме от в такому стані вам легше розібратися, що важливіше, що вигідніше, де є перспектива, коли мозок в спокійному стані, не дратується, ніхто від вас ніщо не вимагає. В такому горизонтальному положенні легше приймати рішення. Ми заховали, так, заховали того вогняного короля, чи цю енергію такого неспокою заховали і сподіваємося, що вона не буде нам заважати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю всім сьогодні спокою, релаксу, відновлення сил, щоб саме в такому стані можна було прийняти рішення таке адекватне, Таке, яке от буде для вас на рішення, яке буде для вас найприємніше, найкорисніше, найпозитивніше. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви у мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої коментарі. Дуже приємно, що ви мені пишете. Ви в мене найкращі. Ну що ж, мої любі, успішного вам і позитивного дня. Не потрібно намагатися щось міняти. Ну, сьогодні енергія відпочинку, зупинки. Не бачите, що ви не можете завершити, зробити, чи розпочати, чи взагалі ніщо не клеїться. Не потрібно. Бо от така сьогодні енергія. Зупинки для відновлення сил, а не для дії. Ну що ж, мої любі, почуємося ще. До зустрічі, па-па!